Доброго дня всім! Компанія «Міні-Агро» Бузова. Розвантажуємо тракторці Ловол п'ятсот четвертий. Ось свіженькі прийшли. Сьогодні у нас чотирнадцяте десяте. От розвантажуємось. От такі от красавчики поприходили свіженькі. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Отак от вони приходять до нас. Окремо ось противаги лежать. Такі от тракторці. Передні колеса в них зняті. Отак от вони приходять. Так, їдуть забирати противаги.